Долучаємо, запрошуємо Світлану Петренко, заступницю директора Чернігівського ліцею номер дванадцять. Пані Світлано, ранок добрий, вітаємо вас.
Доброго ранку, але я дуже швидко, тому що я сьогодні чергова і буквально хвилинку тому пролунала тривога, я маю спуститися реально в укриття разом з дітками. Е, ну і щодо коментаря е, по цьому питанню висловлю не лише свою думку, а й своїх колег із дошкільної освіти, із закладів вищої освіти, оскільки зарплата освітян більше шести років не піднімалась в принципі, то це питання наразі стоїть дуже актуально і в першу чергу, як то кажуть, прошу не за себе особисто, а за тих молодих вчителів, яких би хотілося бачити в школі, оскільки в школі зараз працює дуже багато пенсіонерів і прийде років п'ять, дай Боже, звичайно, всім здоров'я і можливості натхнення працювати, але треба розуміти, що нам потрібне молоде покоління, яке має прийти до школи і натхненно працювати і вчити наступне покоління. А для цього потрібна мотивація різного роду, в тому числі і фінансова. І е, якщо людина, яка закінчує педагогічний е, заклад вищої освіти, е, має отримувати е, неконкурентно спроможну заробітну плату, то він не прийде в школу. Е, я буквально ось вчора розмовляла із студентами, які прийшли на практику, бо їм вже е, пропонують роботу е, менеджером з продажу втричі більше, ніж ми можемо запропонувати в школі молодому спеціалісту. Ну і, звичайно, вибір не на користь школи у деяких студентів. Да? Тобто має бути достатня мотивація для того, щоб прийти в школу працювати. Не лише натхнення, звичайно, що ми всі прийшли за покликанням в школу працювати, і гріє не лише зарплата, але зарплата – це перше, що має розуміти вчитель, що він на цю зарплату може прогодувати себе, сім'ю забезпечити і мати можливості конкурентно спроможні, і щоб ця зарплата була на рівні більш-менш середньої зарплати, яка є по області.
Пані Світлано, дякуємо. Ну, проблему почута, зрозуміло, будемо зараз обговорювати в ефірі. Вас відпускаємо. Дякуємо, що дочекалися, долучилися до нашої розмови. Світлана Петренко, заступниця директора Чернігівського ліцею номер дванадцять. Ну і дійсно, зарплата вчителів. От пані Світлана каже, що молоді спеціалісти не хочуть йти, тому що зрозуміло, в кого є поклик душі, поклик серця, ну, на ту зарплату людина розуміє, що вона не проживе. І це ж, знову ж таки, про стратегічне планування нашої влади, про е, освітян, про те, що сказала пані Світлана, що за п'ять, не знаю, сім, ну, десять років дійсно ці пенсіонери вже будуть не в змозі виконувати е, функції вчителів, і ми просто залишимося без е, освітян.